Загородько перебуває на одному з київських кар'єрів, де видобувають сировину для будматеріалів. Костю?
Вітаю, друзі, доброго ранку. Це «Країна Он-лайн». Ми в особливому місці. Зараз, як ви розумієте, за моєю спиною кар'єр. І кар'єр специфічний. Тут добувають мергелеві глини. А отже, ми сьогодні будемо розповідати вам, як робиться керамічна цегла. Той один з найголовніших будівельних матеріалів для нашої будівельної галузі. Підприємство називається «Слобожанська кераміка». За моєю спиною, буквально з дуже зручним транспортним плечем, розташовані його цехи. Там ми з'явимося пізніше, тому що дуже важливо розповісти про те, з чого починається будь-яка цегла. Вона починається саме з таких от місць, з кар'єру. Це Озерянський кар'єр, де добувають мергелеві глини. Мергелеві глини відмітні тим, що сформовані були ще 60 мільйонів років тому, в дуже давні періоди життя Землі. І, звісно, що залягають вони на великій глибині. Не хочеться заглиблюватись так далеко в історію Землі, в геологію, але це доводиться робити, щоб пояснити, який матеріал, яка сировина лежить отам на глибині 50 метрів за моєю спиною, внизу, в кар'єрі. Це так звані наглинки і глина, яку, власне, і використовують як матеріал, як сировину для виробництва цегли. Вона має в собі хімічні елементи, необхідні для того, аби майбутня керамічна цегла була найбільш якісною. Ну, приміром, карбонати. Вони, вигоряючи під час випалювання в печі, піч ми теж побачимо обов'язково, створюють таку пористу структуру, знайому нам з керамічної цегли. З іншого боку, великий вміст оксидів металів, особливо заліза. А залізо ми можемо помітити навіть от по тій воді, яка внизу кар'єра, там якраз помітна червона і жовта така фракція. Це значить, що залізо окисляється після того, як розкрили оцю глину, яка і містить велику частину ферум О. Сама глина, як мені сказали, дуже гарної якості, просто не потребує навіть жодних домішок для того, аби з неї зробити справді хорошу, якісну цеглу, ну і побудувати хороший, якісний будинок. Найцікавіше я вам хочу показати на дні кар'єру. От, власне, оце от, так як мені розповідають геологи, і є залишки давньої рослинності, ну, папороті, яка тут 60 мільйонів років росла.
Під дією одразу ж повітря, як тільки її відкривають, ця деревина, вона починає розсипатися. Але як тільки її ми знайшли ось тут, вона ще була такого цілісного вигляду і нагадувала буквально, ну, такий шматок дерева. Це питання, воно зацікавило навіть вчених. Вони сюди приїздять і досліджують, ну, фактично от давні форми життя. Їх можна, виявляється, знаходити от буквально тут, у нас у Київській області, дуже просто працюючи над добуванням глин, які нам потрібні для виробництва цегли. На підприємство ми потрапимо вже незабаром, через якихось 10 хвилин. Там ми вам розповімо, що і роблять, ну, з цим давнім матеріалом, мергелевими глинами, аби отримати дуже якісну цеглу, цеглу, з якої ми якраз і будуємо будинки. Ми вирушаємо туди, зустрінемось до наступних включень.
Пане Іване, щойно ми побачили, яка неймовірна